На часі експрес-новини на телеканалі С Т Н. Ми говоримо коротко про події, що стали важливими для кожного з нас. Іванна Білішук у студії. Вітаю. Лідери Росії, України та Німеччини обговорюють мінські домовленості у телефонному режимі. У Володимир-Волинському продовжили карантин. Нововолинські надзвичайники перевіряють стан підвальних приміщень та укриттів у місті. Про це та інше далі у випуску. Лідери Німеччини, Росії та України продовжують у телефонному режимі обговорювати схвалений у Мінську комплекс заходів щодо мирного врегулювання на сході України. Про це повідомляє прес-служба Кремля у ніч проти вівторка.
У повідомленні про розмову сказано лише загальними словами. Зокрема, Володимир Путін, Ангела Меркель і Петро Порошенко говорили про питання, що стосуються режиму припинення вогню, відведення сторонами конфлікту важких озброєнь, а також ситуацію біля міста Дебальцеве, повідомляє Радіо Свобода. Окрім того, поінформували коротко у прес-службі російського керівника, президенти Росії, України і канцлер Німеччини обмінялися думками щодо ролі на нинішньому етапі моніторингової місії О Б С Є і домовилися продовжити контакти в різних форматах із метою сприяти виконанню мінських домовленостей. На сайтах лідерів України і Німеччини на цей час іще не повідомляли про цю розмову. Раніше у понеділок увечері агентство повідомили про те, що лідери Франції, Німеччини і України у телефонній розмові висловили занепокоєння боями, які далі тривають біля міста Дебальцеве, незважаючи на оголошений режим припинення вогню. Франсуа Оланд, Ангела Меркель і Петро Порошенко також висловилися за те, щоб спостерігачі Організації з безпеки і співпраці в Європі мали вільний доступ у регіоні, щоб стежити за дотриманням перемир'я. Повідомили з Парижа агентства з посиланням на апарат чи на анонімних представників Єлисейського палацу.
Печерський районний суд Києва напередодні обрав арешт як запобіжний захід щодо колишнього голови фракції партії регіонів Олександра Єфремова, якого підозрюють у зловживанні службовим становищем за обтяжливих обставин та службовому підробленні.
Але, як ухвалила суддя Олеся Батрин, він може лишитися на волі, внісши заставу у три мільйони шістсот п'ятдесят чотири тисячі гривень, повідомляє Радіо Свобода. Таким чином, суд задовольнив клопотання Генеральної прокуратури, яка просила арешту або заставу у сумі трохи більше від трьох мільйонів гривень. Це рішення може бути оскаржене. Захист Єфремова просить будь-якого іншого запобіжного заходу, окрім арешту чи застави. Сам Єфремов заявляв, що значних коштів на заставу він не має. Новий генеральний прокурор Віктор Шокін повідомив, що крім підозр у двох згаданих кримінальних правопорушеннях, Олександра Єфремова перевіряють і на причетність до сепаратизму, і не виключено, що йому висунуть і інші звинувачення. Сам Єфремов заявляє, що влада обрала його жертвою, а своє затримання він вважає політичним переслідуванням нової влади. Із закликом звільнити його виступала і партія регіонів. Олександра Єфремова затримала Генпрокуратура спільно із Службою безпеки України три дні тому.
У школах Володимира Волинського вимушені канікули продовжили ще на тиждень, тож карантин триватиме тепер до двадцятого лютого.
Відповідне розпорядження було прийнято Володимир-Волинським міським головою Петром Саганюком у реагуванні на лист Володимир-Волинського міськрайонного управління Держсанепідемслужби у Волинській області від тринадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, повідомляє «Волинська правда» з посиланням на «Волинь Світ». Відповідно до документу, карантин у загальноосвітніх закладах міста з чотирнадцятого лютого по двадцяте включно. Нагадаємо, що раніше, відповідно до розпорядження Петра Саганюка, було призупинено навчально-виховний процес, а також проведення усіх культурно-масових заходів у загальноосвітніх закладах міста з десятого по тринадцяте лютого цього року.
У північних районах Волині через Білорусь досі транслюють рупори російської пропаганди «Росія двадцять чотири» та «Перший російський», попри їх заборону в Україні. Натомість на цій території досі не транслюють українських телеканалів.
Про це стало відомо під час робочої наради у першого заступника голови облдержадміністрації з розгляду питань переходу із аналогового на цифрове телевізійне мовлення, повідомляють «Волинські новини». Як зауважив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення у Волинській області Степан Родич, за двадцять чотири роки незалежності так і не змогли покрити усю Волинь українськими телеканалами та радіостанціями. Проте минулоріч інформаційна безпека країни стала на перший план, і лише тоді цьому питанню приділяли увагу. Зі слів Родича, заборона судом діяльності російських каналів є цілком логічною та потрібною, тому що не може бути так, що продовжується трансляція програм від країни-агресора в Україну. Разом із тим, із Білорусі ретранслюються російські сигнали, що дозволяє транслювати російські рупори пропаганди «Росія двадцять чотири», «Перший російський». Попри заборону їх діяльності в Україні, місцеві жителі змушені черпати з них інформацію, оскільки там немає українського мовника. Родич зауважує, що, дізнавшись про це, обласна влада почала бити на сполох і начебто усі були за вирішення проблеми, але натомість таки продовжується паперова тяганина. Посадовець пояснює, що в окремих північних районах немає можливості транслювати українські телепередачі. Мовляв, люди навіть не знають, як виглядає губернатор, поки він сам туди не приїде. Вирішення проблеми, з його слів, існує і воно є досить простим. У Кортелісах, Камені-Каширському та Любешові є вежі для трансляції, необхідне оснащення є. Концерн Р Р Т привіз із Польщі передавачі, які підходять для цих завдань. Є і вільні частоти, їх кількість є більш ніж достатньою. Але скористатись ними поки так і не можуть, оскільки досі не прорахували необхідні потужності сигналу для півночі Волині. Степан Родич стверджує, що процедура прорахунку не є дороговартісною чи важкою. Український центр радіочастот може це зробити у короткий термін. Позицію Українського державного центру Родич називає злочинною, адже в умовах інформаційної війни Росії установа вже сім місяців не може вирішити проблему її протистояння на Волині.
Народе мій, пишаюся тобою. Вечір пам'яті Героям Небесної Сотні під такою назвою пройшов у центральній книгозбірні міста. Подробиці дивіться далі у сюжеті журналістки Вікторії Магдисюк.
Розпочався захід гімном України та хвилиною мовчання у жалобі за героями, які віддали своє життя за нашу свободу і право бути вільними людьми на своїй землі. Ведучі у слайдах, віршах та відео відтворили події листопада дві тисячі тринадцятого, лютого чотирнадцятого року, адже за ці три місяці Україна прожила цілу історичну епоху, хрещену водою і вогнем. А тих, хто загинув за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину, назвали Небесною Сотнею. Серед них шестеро волинян – Сергій Байдовський, Едуард Гриневич, Василь Мойсей, Юрій Сидорчук, Іван Тарасюк, Віктор Хом'як.
Гинули за честь, за волю, за право бути українцями і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. Але вони житимуть у пам'яті народній, бо герої не вмирають. Серед них і шестеро наших волинян.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні та відзначення двадцятого лютого Дня Героїв Небесної Сотні. Спогадами про події на Євромайдані ділилися учасники вечора пам'яті.
Про криміногенну ситуацію, що склалася у місті протягом останньої доби, повідомляють нововолинські правоохоронці. Подробиці далі.
За минулу добу до Нововолинського міського відділу управління Міністерства внутрішніх справ України у Волинській області надійшло вісімнадцять повідомлень. Чотири із них із ознаками кримінальних правопорушень, а саме чотири крадіжки. Стаття сто вісімдесят п'ята Кримінального кодексу України. Працівниками відділення Державної автомобільної інспекції з обслуговування міста Нововолинська у ДАІ О М В С України у Волинській області було виявлено п'ять водіїв, котрі порушили правила дорожнього руху України.
Працівники пожежно-рятувальної частини міста Нововолинська разом із жеківцями перевіряють стан підвальних приміщень та укриттів. На рейді побувала Вікторія Ярмолюк.
На балансі житлово-комунального підприємства Нововолинська знаходиться сто тридцять два підвали, більша частина з яких придатна до використання. З урахуванням ситуації на сході України надзвичайники посилюють профілактичну роботу щодо перевірки підвальних та інших заглиблених приміщень.
У зв'язку із введенням режиму підвищеної готовності на території області, на території Волинської області, працівниками Нововолинського міського відділу Т Д П Р Ч п'ять спільно із працівниками ЖЕКу номер два проводиться захід перевірка підвальних та інших заглиблених приміщень до можливості використання як тимчасові укриття для населення. Будемо перевіряти, чи чистий підвал, чи немає води в ньому, тобто чи він готовий до того, щоб люди на певний період часу в ньому укрилися при виникненні тої чи іншої надзвичайної ситуації.
Скільки вже підвалів було перевірено?
Ну, вже близько вісімдесяти підвалів було перевірено працівниками за лютий місяць дві тисячі п'ятнадцятого року. Також ця робота проводилася і в дві тисячі чотирнадцятому році. І постійно керівникам ЖЕКам пишуться листи щодо приведення їхніх підвальних приміщень до готовності.
Перевіркою було охоплено підвали в багатоповерхових житлових будинках на Шахтарському мікрорайоні. Загалом стан сховища задовільний, сухо, на захаращені проходи є електроенергія. За словами мешканки одного з будинків, за чистотою підвалу слідкують усі без винятку.
Стараємося, щоб все ж таки чисто було. Щоб не було, бо бачимо, що і пожежа вся кругом, всяко є.
Далеко не всі сховища є у належному стані, деякі з них підтоплені чи слугують приміщенням для збору мотлуху. Майстер Ж К П номер два Ольга Любинська каже, що занедбаних підвалів стає все менше, оскільки громадяни розуміють, у разі надзвичайної ситуації це єдине безпечне укриття.
Зараз люди в основному то прибирають. Ми ходимо, працюємо з людьми, е, Пишемо їм такі оголошення, щоб люди прибирали в підвалах. Якщо вони звертаються до нас безпосередньо, хочуть прибрати, щоб ми допомогли, ми йдемо їм на зустріч. Ми організовано прибирають, ми їм допомагаємо погрузити, вивезти, якщо якесь є сміття.
У ході рейду пожежники та працівники ЖЕКу розмістили листівки про дії у разі оголошення тривоги. Також звернулися до мешканців міста з проханням не стояти осторонь у вирішенні важливих для організації безпеки справ, надавати посильну допомогу та безпосередньо долучатись до робіт з облаштуванням та благоустрою підвальних приміщень як місць тимчасових укриттів для населення.
Днями у Нововолинському міському центрі зайнятості відбулася презентація послуг з професійного навчання, у якій взяли участь одинадцять безробітних. Усім присутнім було запропоновано пройти діагностичне тестування на предмет відповідності власних здібностей та нахилів обраній професії.
Мета семінару – надання інформації про сутність та переваги професійного навчання за сприянням служби зайнятості. Учасники заходу обговорили питання, які стосуються вибору професії та перспектив працевлаштування після навчання. Безробітних ознайомили із навчальними закладами міста та області, у тому числі центрами професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. Зацікавленість у пошукачів роботи викликала інформація щодо стажування безпосередньо на робочому місці. Усім присутнім було запропоновано пройти профдіагностичне тестування на предмет відповідності власних здібностей нахилів обраній професії. Як результат, одна особа виявила бажання підвищити свій рівень знань з питань ведення бухгалтерського обліку та програми один С «Бухгалтерія».
У рамках семінару «Зміни до податкового законодавства», який відбувся днями у Нововолинському бізнес-інтернет-центрі, працівники Нововолинської податкової інспекції спілкувалися із представниками Асоціації платників податків, працівниками міського центру зайнятості та пенсійного фонду.
Захід був запланований саме із метою роз'яснення змін до податкового законодавства, які набрали чинності з першого січня цього року. Зокрема, це положення законів України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік, про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо податкової реформи та про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Фахівці Нововолинської Д П І у своїх виступах висвітлили питання змін податкового законодавства із податку на доходи фізичних осіб, військового збору, єдиного податку Є С В, податку на нерухоме майно, земельного податку, транспортного податку та інших обов'язкових платежів. Учасники семінару мали можливість поставити свої запитання працівникам інспекції пенсійного фонду у місті Нововолинську, Нововолинського центру зайнятості та одразу ж отримати відповіді.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Іванна Білішук. Залишайтеся у компанії телеканалу С Т Н, а я прощаюся з вами до завтра. На все добре.